Сьогодні поговоримо про сонцезахист. Чи потрібно використовувати сонцезахисний засіб, ми спостерігаємо за ультрафіолетовим індексом. І як тільки він становить вище трьох, то варто обов'язково наносити сонцезахисні засоби. Ультрафіолетовий індекс можна знайти у додатку погоди. Для діток найкраще вибирати сонцезахисні засоби широкого спектру дії з ес пі еф більше п'ятдесяти. Вони дозволені шестимісячного віку. Мастимо товстим шаром за п'ятнадцять-тридцять хвилин до виходу на вулиці, наносимо на всі відкриті ділянки шкіри, включаючи обличчя, шию, не забуваємо за вуха та руки. Поновлювати засіб потрібно згідно інструкції до вашого засобу або одразу після купання, а вечором змити. З дитиною варто знаходитися у тіні, під деревом або парасолькою та обмежити перебування на сонці в години пік. Це з десятої ранку до шістнадцятої вечора. Одягайте дітей у вільний та легкий одяг світлого кольору, який закриває їхні руки та ноги, і надягайте капелюх з широкими полями, щоб захистити обличчя, шию та вуха від сонця. А також використовуйте сонцезахисні окуляри та не забуваємо про активне пиття рідини.